В наявності M G Z S E V, це чистий дві тисячі двадцять перший рік з оригінальним підтвердженим пробігом п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Авто не фарбоване, пригнане з Німеччини, має порт швидкої зарядки C C S, оригінальні сімнадцять диски на дуже хорошій літній гумі Michelin, автоматичне складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ, величезний панорамний дах з люком. Так виглядає передній ряд сидінь, чорний шкіряний салон з електросидінням водія, повний електропакет, електрорегулювання та складання дзеркал, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, оригінальний підтверджений пробіг п'ятдесят дві тисячі кілометрів з гарантією, великий сенсорний монітор з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього огляду, задній парктроник, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, електроручник автохолд, два підстаканники. Так виглядає задній ряд сидінь. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані. Практично новий автомобіль можна оглянути в нас на площадці. Знаходимося в Львівській області, село Сопошин, вулиця Львівська, шість А. Можливо, доставка авто до клієнта в будь-яке місто, а також купівля, кредит, лізинг та оплата по перерахунку. Ціна на дане авто чотирнадцять тисяч чотириста доларів.